Отже, Макар, як ти зрозумів із теми, сьогодні між деталь... ми більш детальніше будемо розглядати зв'язок швидкості, часу та відстані. Пригадаємо, що ми вже знаємо, виходячи з матеріалу попередніх занять. Ми розпочали з тобою новий модуль, пов'язаний з задачами на рух, процеси та фігури. Ну і розпочинаємо з задач на рух. Отже, на попередньому занятті ми зрозуміли, що швидкість будь-якого руху визначається як відношення відстані, яку подолало наше тіло, яке рухається, до часу, за яке воно здійснило цей самий рух. При цьому, що цікаво, ми також на задачах ось такого типу з'ясували, що може бути швидкість як фізична величина не лише руху, а ще й швидкість виконання чогось. Так? Так чи не так, Макар?
М, Так.
Добре. Окрім цього, а для розв'язування цих задач нам знадобилося з тобою визначення тепер не швидкості через шлях та час, а визначення навпаки шляху через швидкість та час. Давай пригадаємо. Щоб знайти відстань, потрібно швидкість помножити на час, як ми це дослідили на основі задач, які я показав. В той же час, щоб знайти час, який було затрачено на подолання якогось шляху або на виконання якоїсь роботи, нам необхідно шлях поділити на швидкість. Ну або кількість зробленої роботи поділити на швидкість виконання цієї самої роботи. Давай також пригадаємо. Поясни, будь ласка, як ти розумієш, наприклад, швидкість руху бензовоза становить шістдесят кілометрів за годину.
М,
Що означає ця швидкість?
Ну, що е, бензовоз
Так.
е, проїхав шістдесят кілометрів за годину.
Тобто подолав він відстань якусь, так? Яку відстань він подолав?
Він подолав ем, шістдесят кілометрів
Так, за який час?
м, за е, одну годину.
Одну годину, правильно. Він подолав відстань шістдесят кілометрів за одну годину. Якщо лижник рухається зі швидкістю п'ять метрів за секунду, це означає, що він кожної секунди долає п'ять метрів. Легковий автомобіль сто двадцять кілометрів за годину, якщо має швидкість, це значить долає сто двадцять кілометрів за одну годину. Ну а теплохід, наприклад, зі швидкістю тридцять кілометрів за годину долає тридцять кілометрів за одну годину.
Супер. Це ми пригадали. Давай, виходячи з матеріалу попереднього заняття, запишемо у вигляді правила те, що, ну, ті наслідки, які у нас утворилися, розв'язуючи ось ці задачі. Зафіксуємо ці правила у вигляді опори. І так, ще раз резюмуємо. Щоб знайти шлях, який подолало тіло, треба швидкість руху тіла помножити на час. S дорівнює V помножити на T. А щоб знайти час руху тіла, треба подоланий ними шлях поділити на швидкість руху. T дорівнює S поділити на V. Таким чином ми і встановлюємо взаємозв'язок між відстанню, швидкістю та часом. Ну, а для того, щоб знайти швидкість, ми вже знаємо, що необхідно відстань поділити на час. Тепер використаємо дані поняття, дане правило, цей взаємозв'язок для того, щоб розібрати ось таке завдання. Значить, давай подивимося, нам необхідно скласти та розв'язати задачі за даними таблиць. Є у нас ось така таблиця. А ця таблиця складається із стовпців, ось так. Так? І складається із рядків. Ми будемо з тобою брати до уваги саме рядки, тому що в одному рядку, як бачиш, у нас є величина швидкості, є величина часу, але немає, наприклад, величини відстані. Це значить, що нам, згідно з величиною швидкості та часу, треба знайти відстань. Ну, давай якусь для початку придумаємо задачу сюди. Придумай самотужки, спробуй придумати до цих параметрів якусь задачу. Наприклад, тіло рухається, якесь тіло рухається з такою-то швидкістю, а воно при такій-то швидкості о, там, подолало невідомий шлях за такий-то час, ну і треба знайти шлях. Що це може бути за задачка?
М,
Можеш придумати?
Що, що е, чоловік
Наприклад, да, якась людина, чоловік, так. Що далі? Рухається з якоюсь швидкістю?
м, рухається з м, швидкістю шість метрів за секунду.
Окей, ну це він, напевне, прям біжить уже, да? Ну, шість метрів, представ, за одну секунду, щоб шість метрів долав. Це він прям, напевно, дуже потужно біжить.
Ну да, він це біжить.
Окей. Що далі? Що іще є?
Або можна ще е, придумати, що цей, м, що було вже прям дійсно м, бігова доріжка крутилася, ку- крутилася зі, с- зі швидкістю е, шість метрів за секунду.
Так. шість метрів за секунду. Окей.
Що треба визначити?
М, Треба визначити, е, скільки вона метрів крутилася.
На протязі семи секунд, наприклад. Так?
Да.
На протязі семи секунд. Окей, добре. Ну або якщо говорити про того бігуна, чоловіка, який біжить, так, то якщо він рухається з швидкістю шість метрів за секунду, то скільки він пробіг за сім секунд? Окей, добре. Давай визначимо. Нам необхідно знайти S. Щоб знайти S, що необхідно зробити з величинами швидкості та часу? Давай подивимося або на ось цю опору, або на висновки, які ми перед цим робили. Щоб знайти шлях, треба що зробити з величинами швидкості та часу?
Щоб знайти шлях, е, треба, треба е, швидкість помножити на час.
Правильно, треба швидкість помножити на час. Давай запишемо це. Швидкість помножити на час. Швидкість і час у нас є. S дорівнює. Що на що буде множити? Що на що буде множити, Макар? Ну, у нас є шість метрів за секунду і сім секунд. Що на що буде множити?
Ми будемо е, С, е, В, е, це шість метрів за секунду помножити на, щ- на сім секунд.
сім секунд. Окей. шість на сім виходить скільки?
М, шість на сім е, дорівнює сорок два.
сорок два. сорок два чого секунд?
Е, сорок два, два секунди.
У нас відстань в секундах вимірюється, так? Да?
Ой, метрів.
Метрів, правильно. сорок два метри. Добре, значить тут нам необхідно вказати під знаком питання сорок два метри. Добре, з цим справилися. Давай розглянемо другу задачу. Давай я тут придумаю другу задачу. Друга задача.
Ну, давайте.
Значить, ну, допустим, велосипедист проїхав сто сорок чотири кілометри за шість годин. Ну і на це він затратив шість годин. Цікаво, з якою швидкістю потрібно було цьому велосипедисту рухатися? І так, я запишу для початку дані умови. Т дорівнює шість годин. S дорівнює скільки?
Це щось много для велосипедиста.
S дорівнює скільки по умові задачі?
Е, S дорівнює е, повної задачі сто сорок чотири.
сто сорок чотири кілометри, правильно. сто сорок чотири кілометри. Ну, я ж не знаю, може це якийсь гірний велосипедист, там десь в горах він їздив. І так, нам необхідно а, визначити швидкість. Щоб визначити швидкість, треба що зробити з часом та шляхом? Ось цієї відстані. Як визначається швидкість?
Е, Швидкість визначається в, е, ш- е, в, м, в метрах за секунду. Повної задачі.
Що конкретно нам треба зробити із його відстанню, з його шляхом, із часом, для того, щоб знайти швидкість?
Нам треба в е, сорок чотири кілометрів
Так?
за шість годин.
Дивися, як визначається швидкість через відстань та час?
М, В
В дорівнює
м, В, дор- В дорівнює С.
S помножити на T. Правильно чи ні?
Да, правильно.
Ні, неправильно. S поділити на T. Швидкість – це значить подоланий шлях за одиницю часу. За одиницю часу. Не на одиницю часу, а за одиницю часу. Тобто відстань треба поділити на час. Тобто V дорівнює сто сорок чотири кілометри. Ділимо на шість годин. Дорівнює сто сорок чотири давай поділимо на шість. Ну тут я бачу, що в сто сорок чотири є сто двадцять, яке поділимо на шість і отримаємо двадцять. І якщо я беру сто двадцять із ста сорока чотирьох, у мене залишається двадцять чотири, я поділю на шість. Це у мене буде чотири. Ну і чотири плюс двадцять чотири, бо мені сто двадцять плюс двадцять чотири треба, да, щоб отримати сто сорок чотири. У мене вийде двадцять чотири кілометри за одну годину. Як, власне кажучи, вимірюється швидкість? Кілометри за годину. З цією задачею все зрозуміло чи щось неясно? Макар.
Ну, все зрозуміло.
Чому ось тут тоді замнувся? Чому? А не зміг вказати.
М, Чуть-чуть призабув.
Окей. А якщо підзабув, то так і говори там. Підзабув, я буду нагадувати тобі.
М,
Так, використали тут таку формулу, тут таку формулу. Ну, або рівняння можна сказати, що це рівняння для відстані, для швидкості. Третє. Так, третє ти тепер спробуй скласти задачу.
м, вісім,
Хто це може рухатися з такою швидкістю вісім метрів за хвилину? Ну, комаха, напевно, якась.
вісім метрів за хвилину може двигатися
Може, жучок якийсь, комаха.
м, комаха.
Окей. Хай нехай якась комаха, муха.
Муха.
Ну, мені здається, муха за хвилину більше пролетить. Нехай якась повзає кома, е, комаха, да, там якийсь, не знаю. Е, хто? Мураха якась рухається. Отже, така то в нього швидкість вісім метрів за хвилину. Ну, нехай мураха вийшла на полювання, там, не знаю, збирає листочки якісь. Е, скільки часу потрібно цій мурахі, нас же запитують ось час, бачиш, там де знак питання, щоб від свого будиночку дійти до, ну, скажімо так, саме тої квітки, яка йому потрібна, відстань між будинком і цією квіткою складає дев'яносто шість метрів. Тобто, який час затратить ця мураха? S дорівнює дев'яносто шість метрів. Отже, нам необхідно визначити час.
М,
Як визначається час? Через швидкість і відстань. Що треба зробити зі швидкістю і відстанню, щоб знайти час? Поділити між собою, помножити, додати, відняти. Що треба зробити?
Є е, м, В
Так.
розділити
Розділити
на С.
на S. В, T дорівнює V розділити на S. А ну давай перевіримо. T дорівнює S розділити на V. Трішки навпаки. Бачиш ось. Щоб знайти час, потрібно відстань поділити на швидкість. Ти для того, щоб ці формули використовувати активно в задачах, ти їх повтори. Після заняття відкрий цей конспект і повтори. Ну і собі ж, звісно ж, записуй. Отже, T дорівнює S розділити на V. Так. T дорівнює, в нашому конкретному випадку S дорівнює скільки?
М,
Тобі не видно?
Це, е, це дорівнює м,
S розділити на V, S, я запитую тебе, скільки дорівнює?
дев'яносто шість розділити
Ну, чого тоді так довго? Так. Розділити на що?
На що розділити? Розділити на вісім, правильно, вісім метрів за хвилину. Дорівнює. Давай дев'яносто шість поділимо на вісім. Скільки це буде?
дев'яносто шість на вісім, дванадцять.
Так, дванадцять, да? Значить, дев'ять ділимо на вісім одиницю, отримаємо мінус вісім, тут у нас буде шістнадцять. шістнадцять ділимо на вісім, отримаємо двійку. Молодець, правильно. дванадцять чого? Секунд, хвилин, годин.
дванадцять хвилин.
Правильно, бо тут же ж у нас хвилини. І з цим справилися. Молодець. Добре, йдемо далі. Розглянемо наступну табличку. Ось. Четверте. Тепер ти склади задачу.
М, м, Що?
Ну, щось у нас м- пройшло двісті сорок кілометрів за тридцять хвилин. Що так може рухатися швидко? Літак, напевне, якийсь.
М, Ні, ну літак це намного більше, більше.
Ну, що, ну, вертоліт нехай, наприклад.
М, да, десь вертоліт.
Нехай вертоліт пролетів відстань в двісті сорок кілометрів і затратив на це скільки часу?
І затратив на це тридцять хвилин.
Затратив на це тридцять хвилин. Треба дізнатися, що?
Треба дізнатися е, швидкість.
Швидкість, з якою він летів. Добре. Давай для, для початку, так як в попередніх випадках, запишемо умови. Скажемо для початку час, чому дорівнює, як записати, як з цієї таблички записати час, чому дорівнює. Бачиш, як я в попередніх задачах писав? Т дорівнює шість годин. Як нам тут записати? Як записати час тут?
М, м, що е, час дорівнює
Як позначається час?
е, Т.
Так, Т пишемо. Далі. Який знак ставимо?
Е, Т
Ну, ось який знак стоїть.
м, дорівнює,
Ну, дорівнює, знак дорівнює. Да, далі. Що пишемо після знаку дорівнює?
м, дорівнює тридцять хвилин.
тридцять хвилин, добре. Що іще дається в умові задачі?
Що S дорівнює двісті сорок,
Так, двісті сорок чого? Метрів, кілометрів, сантиметрів.
двісті сорок кілометрів.
Кілометрів. Є. Так, тепер, бачиш, як тут я ставив стрілочку? Ну і далі записував, що нам треба знайти. Нам треба знайти швидкість. Щоб знайти швидкість, що треба зробити із а, шляхом і часом? Як знайти швидкість через відстань та час? Ну, я називаю від, відстань, шлях, ну, майже одне й те саме. Щоб знайти швидкість, треба.
двісті сорок розділити на тридцять.
А якщо ми хочемо записати через позначення S та T? Як це тут записати через позначення S та T?
Треба S розділити на Т.
Правильно, треба S розділити на T. Треба відстань розділити на час. S розділити на T. І вже після цього підставляємо числа. V дорівнює, як ти сказав, двісті сорок ділимо на тридцять, так і робимо двісті сорок кілометрів. Ділимо на тридцять хвилин. Що ми отримаємо? Тут нулі можна зразу прибрати. двадцять чотири поділити на три. Це буде скільки?
вісім
вісім чого? Кілометрів, метрів, секунд, хвилин, метрів за секунду. Що ми тут виміряти швидкість?
метри на хвилину.
Кілометри за хвилину. вісім кілометрів за одну хвилину. Розібралися з цим?
Да.
Добре, давай п'яту задачу. П'ята. Так, давай я тепер тут складу. Значить, щось у мене рухається зі швидкістю дев'ять метрів за хвилину. Ну, дев'ять метрів за одну хвилину, ну це також якась типу комаха чи щось, щось невеличке таке, так? Нехай в мене метелик пролітає дев'ять метрів за одну хвилину, якийсь повільний метелик. Скільки йому потрібно часу, щоб долетіти, а, ну, наприклад, з одного поля на інше поле, відстань між якими сто вісім метрів. Для початку запишемо дані. Значить, що в нас дається в задачі?
М, що
Як зробити в п'ятій задачі так само, як ми робили, бачиш, ось в попередніх задачах, бачиш запис умов? Якщо в мене в попередній задачі я писав T дорівнює тридцять хвилин, S дорівнює двісті сорок кілометрів, то тут що треба записати в цій задачі?
п'ять метрів за хвилину.
V дорівнює дев'ять метрів за хвилину. Молодець. Так, V дорівнює дев'ять метрів за хвилину. Що іще дається?
Ну, дається ще, що е, S
Так.
дорівнює сто вісім кілометрів метрів.
Метрів. Метрів. сто вісім метрів. Є. Що треба знайти?
М, Треба м, е, Т.
Т це що?
Час.
Час. Щоб знайти час, T дорівнює. Використаємо формулу, як і в попередніх у всіх випадках ми використовували формулу. Щоб знайти T, треба що зробити?
М, м, е, S розділити на В.
Так. Так. S розділити на V, або іншими словами, як це можна сказати, S це що?
S е, це е, Д, Д, сто вісім.
Ну, відстань. Ну, зачекай, ми числа поки не беремо, нам числа не важливі. S це що?
S це відстань,
Відстань, V це що?
це швидкість.
Значить, для того, щоб знайти час, треба відстань. Що зробити?
Відстань поділити на
Поділити на що?
м, на цей м, на да.
Забув слово. V позначається швидкість.
А, да, на швидкість, на швидкість.
Щоб знайти час, треба відстань поділити на швидкість. Тобто, з однієї сторони ми можемо зробити математичний запис, ось так, T дорівнює S розділити на V. А з іншої сторони можемо словесно сказати, щоб знайти час, треба відстань розділити на швидкість. Розумієш? Тобто я підводжу тебе до тлумачення такого запису по-різному. Тобто це є математичне тлумачення, запис конкретно математичний, а можна і словесно це відобразити. Добре. Записуємо T дорівнює, замість S підставляємо що? Яке число у нас?
Ось S, ось число.
Е, Замість Т ми підставляємо, ой, замість С ми підставляємо сто вісім
Замість S ми ж T знаходимо. Так, сто вісім. В чому тут у нас вимірюється відстань? В кілометрах, в метрах, в сантиметрах, міліметрах.
в метрах.
Пишемо сто вісім метрів. Поділити на швидкість. Скільки тут швидкість?
Ділити на дев'ять.
На дев'ять чого?
На дев'ять м,
Метрів за метрів за хвилину.
метрів. Хвилину.
дев'ять метрів за хвилину дорівнює. сто вісім ділимо на дев'ять. Давай зі ста восьми зразу заберемо дев'яносто, бо дев'яносто на дев'ять поділиться націло, дасть десять. І у нас, так як забрали дев'яносто, зі ста восьми залишається скільки?
М, Зі ста вісім м, залишається
вісімнадцять. Бо дев'яносто плюс вісімнадцять буде сто вісім.
вісімнадцять.
І також вісімнадцять ділимо на дев'ять, отримаємо два. Тобто, якщо тут дев'яносто плюс вісімнадцять сто вісім, то тут десять плюс два буде дванадцять. Отже, виходить дванадцять. дванадцять чого?
М, дванадцять це, м, е, е, дванадцять хвилин.
Хвилин. Молодець. дванадцять хвилин. Добре. Чудово. Ну і давай ось цю шосту задачу залишимо тобі додому на виконання. Скласти задачку і розв'язати її. Тобто тут в даному випадку знайти S. Отже, давай підведемо підсумок. Сьогодні ми а, розібрали з тобою більш детально взаємозв'язок швидкості часу та відстані. Для того, щоб знайти швидкість, ми вже знаємо, що треба. Треба якось в цих випадках відстань розділити на час. Але якщо нам потрібно тепер не швидкість знайти за допомогою відстані та часу, а треба, наприклад, відстань знайти за допомогою швидкості та часу, то щоб знайти відстань, нам необхідно швидкість помножити на час. Якщо, з іншої сторони, нам необхідно знайти час, знаючи відстань та швидкість, то щоб знайти час, нам необхідно відстань розділити на швидкість. Ну і ці формули, і ці принципи, ці ідеї ми використали для того, щоб розібрати ось такі задачки. На цьому урок може бути завершено.